Вітаю вас, мої любі, і ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу порушити тему, яка для мене водночас неприємна і така повчальна, можна сказати. Ем, і заздалегідь я перепрошую у тих, кого це може якось неприємно зачепити, е, тому що тема буде про тіло, про фігуру. Я сама не є худорлявою, <laughs> стрункою дівчинкою, тому, можливо, тому мене це також трошки зачепило. Отже, сьогодні подивилася я відео, так, знаєте, випадково я на нього натрапила в Ютубі. Відео американське, де молода пані, така, ну, дуже-дуже, навіть вже не пухкенька, а гладка пані, з, із такою сильно вираженою надмірною вагою, у весільному салоні обирає собі сукню. І перша сукня, ну, зовсім некрасиво сидить на її фігурі, прям підкреслює все, що не треба підкреслювати. І ем, пані за кадром, я так розумію, що це консультант у весільному салоні. Вона їй радить, е, яка модель сукні їй би ліпше підійшла. І вона приміряє, значить, ну, наречена приміряє різні моделі і там, кольори суконь. І, значить, відео коротке, це в shorts. І я читаю коментарі. І оці коментарі, вони просто, знаєте, в мене таке враження, що вони мене якоюсь, я не знаю, цеглиною по голові просто б'ють. Значить, коментарі я побачила тільки двома мовами, англійською і чомусь російською. Значить, всі, майже всі, ну я б сказала дев'яносто вісім, а то й дев'яносто дев'ять відсотків коментарів англійською мовою, я думаю, переважно, напевно, що від американців, були такого змісту, що а, ну, більшість коментарів були такі, наскільки професійно, дипломатично і красиво працює е, співробітник салону, наскільки вона делікатно, е, як сказати, спілкується з нареченою, звертаючи її увагу от саме там на певні особливості, моделі, моделей суконь, що от їй, їй конкретно підійде, що не підійде. Ще, це от англійською мовою такі е, відгуки. Ще були відгуки про те, е, які кольори суконь, значить, краще підійшли би цій нареченій. І з неприємних коментарів, ну от ще можна сказати, що неприємні, це було таке, що хто додумався порадити їй одягти першу сукню, ну, тому що вона реально на ній сиділа дуже погано, от прям дуже погано. Все, що не треба підкреслити, все ця перша сукня їй підкреслила. От були такі ще коментарі, там, по типу, хто це додумався <clears throat> порадити їй одягти першу сукню. Все. Коментарів, які б принижували гідність людини, цієї нареченої, там принижували б якусь її там, ну, вроду, її зовнішність, їх, ну, або не було, або майже не було. Принаймні, я отак от сильно і не пам'ятаю. Можливо, там один якийсь був. Ой, слухайте, російською мовою, от ви знаєте, я вже давно, в принципі, за, за цим спостерігала. Давно-давно, але от сьогодні це просто був якийсь пік. От просто пік того, от мені просто вже захотілося про це поговорити, тому що тут просто, тут просто сьогодні про вже такий, знаєте, яскравий випадок а, неадекватності людей з пострадянського простору. Я так розумію, багатьох людей, тому що всі коментарі, я всі, все, що я змогла прочитати російською мовою, я все прочитала. Там не було жодного, я не кажу нормального, позитивного, там не було жодного адекватного коментаря, розумієте? Жодного адекватного відгуку не було. Якщо англійською мовою написані відгуки зі словами підтримки, зі словами підтримки нареченій, зі словами підтримки робітнику, значить, салону, наскільки вона дипломатична, наскільки вона тактовна, наскільки вона професійна, з словами підтримки в тому плані, що деякі моделі суконь на такій фігурі, значить, виглядають, ну, ліпше, та? Російською мовою це просто, от, <laughs> вибачте, треш. Ну, не знаю, як можна сказати, сміття. Да? Наше, це, зашквар. От кажуть слово зашквар. От зашквар. Слухайте, одні приниження, суцільні образи, впритул до того, що там як таких беруть заміж. Я отак от почитала, почитала.
<laughs> Знаєте, що мені в голову прийшло? Мені на думку прийшло таке, що іноді <laughs> я стикаюся в Ютубі з такими відео про оцю теорію змови, що є якісь рептилоїди. <laughs> Ви знаєте, я зазвичай <laughs> сміюся з таких, що хтось реально ще додумається такі відео випускати. Але от сьогодні, після, <laughs> після того, як я прочитала ці коментарі, мені таки здається, що, мабуть, є. Мабуть, є Homo sapiens, і є, ну, в культуровому сенсі, є от реально якісь культурові рептилоїди. І ви знаєте, чому я порушую таку тему? Тому що те, що коментарі написані російською мовою, це ж не означає, що вони написані тільки з Росії. Ми не можемо достеменно, достеменно знати, звідки вони написані. До мене подруга, ну вона не до мене приїздила, вона тут по справах приїздила в Нідерланди, і ми зустрічалися. А, вона ж з Дніпра. <clears throat> Так вона каже, не переходять масово люди в Дніпрі на українську мову, не переходять. Більш того, мами і тата маленьких діток, дошколяток, шкільного віку, молодшого, також не переходять. Кажуть, нам так зручно і все. Значить, тому звідки ми знаємо, що там за, що там за відгуки, з якої вони країни? І я просто чого порушую цю тему, тому що нам треба бути пильними насправді, нам треба бути уважними, нам треба бути пильними, тому що ми дуже багато років були під їхньою окупацією. Я знаю, мій регіон так точно, моє покоління, ми взагалі зростали на їхніх там «Пока всі дома» і так далі, на всіх їхніх фільмах, на їхніх піснях. Ось, тому нам треба бути уважними, нам треба бути пильними, тому що ми можемо брати оцей весь мотлох, оце, оцю культуру в лапках рептилоїдів, розумієте, ми можемо також в собі нести. Тому, і це не тільки от просто такий, знаєте, волаючий приклад безкультур'я. Це те, що я сьогодні побачила. Я ще думала, Боже, це ж е, люди, люди, та, з того боку і з того боку, коментатори, це ж люди з однаковими очима, це ж люди з однаковим, з однаковою фізіологією, це люди, у яких також дві руки, дві ноги, <laughs> знаєте, два вуха, але вони пишуть діаметрально протилежні речі. Значить, англійською мовою написано все, що в підтримку, все, що фокус уваги на позитиві, фокус уваги на, на чомусь доброму, на чомусь класному, російською мовою просто бруд, бруд ріками, розумієте? Тому, я думаю, треба порушувати такі теми, тому що Тому що ми не маємо, якщо в нас є щось таке, ми не маємо собі його залишати. Оце точно те, що нам з того не треба. І воно, на жаль, воно ще є всередині людини. Тобто, коли назовні постійно, у мене англійською мовою йде шеймінг, ну, це осоромлення тебе, оце постійна зневага, то воно і ем, потрапляє всередину людини. В психології називається ем, internalization, інтерналізувати. Я не, не хочу, не хочу помилитися, але е, процес, коли інтерналізація, мені здається, ми називаємо, коли ми забираємо його всередину. Оцей весь сором, оце все почуття ганьби. Е, самі себе принижуємо і інших принижуємо. Ой, жахливо. І знаєте, що ще жахливо? Що ті коментарі, я подивилася, це переважно жінки. Це навіть не чоловіки, це жінки переважно пишуть. Тобто жінка до жінки, отак от. Ну, мабуть, <laughs> як я називаю, жаба тисне. Мабуть, тисне жаба, що вона тут може така вся, знаєте, раз така вся доглянута, розмальована і так далі, і ніхто заміж не бере, тому що певна демографічна ситуація. В білошкірому ком'юніті США немає такої бідової ситуації з чоловіками, як у нас. Тому що я вже казала, через що в нас така бідова ситуація там і в Росії, і в Україні, і в Білорусі, а на всьому пострадянському просторі, який не мусульманський. В мусульманському ком'юніті пострадянському нема такої проблеми, немає через релігію. Там, може ж, алкогольні напої – це гріх. Ну, багато хто дотримується ще цього. Ось, тому так, от, то, напевно, що <laughs> коментаторок тисла жаба. А, ну, жахливо, жахливо, так що так. Я вважаю, що є реально культурові гомо сапіенси, є, на жаль, культурові рептилоїди. <laughs> І дуже важливо, щоб ми з себе е, тих культурових рептилоїдів, які нам, можливо, залишилися у спадщину від Московії, щоб ми його, того рептилоїда себе якось витиснули, вигнали. Все, дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення.